Вітаю, друзі! Як я і прогнозував, питання легітимності Зеленського після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року буде серйозним питанням, як питанням внутрішньої політики, так і зовнішньої політики. Те, що Зеленський та його шапіто всім розповідають про те, що жодних проблем не існує, і Зеленський є легітимним, все це дешевий популізм, і який не підтверджений жодними політичними авторитетними висновками. Зокрема, що повинен був би зробити Зеленський, на мою думку, в мене є окреме відео з цього приводу, це те, що він повинен був би звернутися за роз'ясненнями щодо цього питання до Конституційного суду України. І у разі, якщо б Конституційний суд України з огляду на особливі обставини, в яких ми перебуваємо, а саме військові дії Російської Федерації проти України, ухвалив би рішення про те, що справді необхідно відкласти проведення президентських та парламентських виборів до того, коли, ну, насправді з парламентом там все трошки точніше в Конституції прописано, але щодо президента це точно. Якщо б Конституційний суд висловився про те, що президентські вибори слід відкласти до якоїсь політичної угоди, чи до якихось, до якогось часу, чи ухвалив би будь-яке інше рішення, яке би давало можливість Зеленському легально перебувати на своїй посаді після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тоді, я вважаю, юридично питання би знялося і на міжнародній арені, і у питанні внутрішньої політики Зеленський спокійно міг би апелювати до цього рішення Конституційного суду і говорити всім критикам його позиції. Ви знаєте, у нас є орган конституційної юрисдикції, це Конституційний суд. Я до нього звернувся за відповідними роз'ясненнями. Він мені сказав, що вибори проводити не потрібно, і тому, відповідно, я перебуваю на своїй посаді законно. Щойно будуть відповідні обставини, я е, ініціюю призначення президентських виборів, і е, демократія в Україні відновиться. Однак цього Зеленський не зробив. І ось мені сьогодні стало відомо про те, що ще другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року фізична особа, як повідомляють засоби масової інформації, це житель Чернігова, звернувся до Верховного суду України в особі Касаційного адміністративного суду із позовом до Верховної Ради України про визнання її бездіяльності протиправною і зобов'язання вчинити певні дії. Зокрема, він обґрунтовує тим, що останні вибори президента відбулися тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зеленський склав присягу як глава держави двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Починаючи з двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року почався встановлений Конституцією України відлік п'ятирічного терміну повноважень президента України. За таких обставин встановлений основним законом термін повноважень президента України спливає двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак Верховна Рада України, яка наділена виключними повноваженнями щодо призначення чергових виборів президента України, всупереч положенням пункту сьомої частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України не призначила вибори президента України у законодавчо визначені строки. В зв'язку з цим він просить визнати бездіяльність Верховної Ради протиправною і зобов'язати її вчинити певні дії, а саме призначити президентські вибори. Тому це свідчить про те, що, ще раз повторюся, питання легітимності Зеленського після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, воно стоятиме дуже гостро. І те, що він не зробив того, що повинен був зробити, і про що я розповів на початку відео, це надзвичайно шкідливо відзначиться на міжнародній суб'є-, міжнародній суб'єктності України. В описі до цього відео я дам посилання на е, єдиний судовий реєстр, де можна буде озна-, де ви можете ознайомитися з ухвалою Верховного суду про прийняття справи до про-, до адміністративного провадження. Номер справи дев'ятсот дев'яносто дріб дев'яносто шість дріб двадцять чотири. Будемо спостерігати за цією справою, тому що це дуже цікаве питання. І я вважаю, що вибори президента України повинні були відбутися у конституційно встановлені строки. Слава Україні!